Підвищуємо навички комунікації. Одна з таких типових порад, яка дається в підручниках з комунікації, в тренінгах з перемовин, ораторського мистецтва, звучить як необхідність підлаштуватися в тілесній позиції до співрозмовника. Одначе, з моєї точки зору, це таке от, насправді поверхневе для дитячого садка порада. Звичайно, варто це робити чи не варто, вирішувати вам, але я вам запропоную альтернативний варіант. Він, звичайно, відрізняється не те, що глибиною, одначе в суті так значно. Так от, уявимо, що є перед нами уявний пан Петро. І от буває так, що пан Петро насправді він не той, ким себе нам презентує в цю хвилину, в цю дискусію. Тобто він може так от активно повідомляти, грюкати по столу, переконувати нас у тому, щоб ми взяли його позицію до уваги і прийняли рішення, яке необхідно, щоб було прийнято саме для задоволення його мотивації. Але насправді пан Петро може бути не в архетипі воїна. Тобто архетип воїна – це такий одяг, який він на себе натягнув. А він насправді принц чи дитина. Це його типовий архетип, в якому він живе. І коли він оце до нас так от емоційно промовляє, то це схоже, коли от на дитину надягнули обладунки дорослого. На дитину одягнули шолом, дали йому меч і сказали: давай, іди в комунікаційну цю ось словесну перепалку. І як ви розумієте, дитина, вона буде поводитись з інструментами воїна, так собі, не дуже ефективно. І якщо ми підлаштуємось під його оце ось зовнішнє, цього нашого персонажа, пана Петра, тобто будемо діяти також активно, натхненно, то це його злякає. Чому? Та тому, що у нього буде синдром самозванця, бо він же ж не вважає себе воїном, а тільки грає таку роль. А якщо ми з позиції воїна будемо з ним вести діалог, то є ризик, що ми його втратимо в комунікації, бо він втече, розірве комунікаційні наші оці ось лінії, і так далі, тому подібне. Тому нам було б добре одразу в невербаліці підлаштовуватись не під цей от архетип, який він на себе натягнув штучно, а під архетип, до прикладу, принца, а можливо, наставника, якогось персонажа, який є дорослим по відношенню до архетипу дитини, мудреця, короля. Чому? Та тому що таких персонажів дитина звикла слухатись. Таких персонажів дитина звикла поважати. Тобто принц поважає короля за його системність, мудрість, врешті-решт. І тому така от комунікація в невербальному плані, ритм голосу, структура промови, оце все в невербальному такому контексті дасть нам кращий зв'язок, краще неформальне відчуття один одного. Так, звичайно, ми можемо повторювати архетипічні якісь жести, притаманні саме нашому архетипу, з яким ми комунікуємо, принца. Тобто, в будь-якому випадку ми не транслюємо жести воїна. Такі от рублячі з вказівкою, що ти повинен зробити негайно, інакше ми тебе і... Тобто такі жести, як ви розумієте, не будуть сприяти діалогу, навіть якщо наш візаві по комунікації поки що вживає їх, поки що використовує, поки що одягнув на себе оцей ось архетипічний обладунок, який йому не належить. Грубо кажучи, одягнув на себе чужу історію. Резюмуючи, необхідно зрозуміти, в якій парадигмі живе наш співрозмовник. Він може це як усвідомлювати, так і не усвідомлювати. Звідки дізнатись, звідки отримати відповідну інформацію, запитаєте ви мене. І я вам скажу, придивіться до вашого візаві по комунікації. Підготуйтесь до спілкування. Якщо є соціальні мережі, подивіться, під якими постами лайки. Під якимись войовничими, під якимись, які в контексті мудрості, чи дитячими. Подивіться на те, як одягнений наш співрозмовник, про те, який набір слів в його мові. Зокрема, він може використовувати більше дієслова, що, до прикладу, зробив, підписав, або зробилося, сталося, запізнилося. Це вже більш, як ви розумієте, притаманно кому? Ну, дитині, коли вона не бере на себе відповідальності. В той час, як, до прикладу, керівник, король повністю бере на себе відповідальність і говорить, що я зробив так, я так не зробив, я, можливо, вірно зробив, а можливо і не зовсім. Одначе він повністю контролює, намагається контролювати. Це не завжди в плюс йому грає, одначе дає нам можливість считати архетип. Якщо людина бере на себе відповідальність, то це за загальним правилом, скоріш за все, не принц, не дитя. Бо дитя буде комунікувати, ну, запізнилось, не знаю, там потяг не прийшов вчасно, щось там трапилось, ну і так далі, і тому подібне.
Тобто готуємось через спостереження за нашим співрозмовником. Це якщо у нас є час. Якщо часу немає, то використовуємо щось наочне. Це у нас одяг, зокрема, нашого співрозмовника. Можливо, одяг його знайомих, родичів, друзів, членів сім'ї. Подивіться, який притаманний цій спільноті. Можливо, ми можемо отримати зворотній зв'язок про професію нашого співрозмовника. Яка вона? Одне діло, що це людина з досвідом роботи офіціантом, а інше діло – це людина, яка навчалася на якомусь факультеті, пов'язаному з адмініструванням там, бізнесу і так далі. І вона вже має бізнес, вона є керівником. Тобто нам треба считати цю історію. Да, не факт, що керівник підприємства – це завжди там якийсь мудрець чи той же ж король в архетипічному нашому розумінні. Це може бути і принц, але все ж таки ми у своїй сукупності аналізуємо це. І тоді ми підлаштовуємось під оце ось невербальне, архетипічне, що притаманно як, власне, архетипу нашого співрозмовника, так, можливо, не йому, але тому архетипу, який заслуговує на повагу, до прикладу, в нашого співрозмовника. Ось таким чином. А от який архетип заслуговує повагу у нашого співрозмовника, це вже тема окремої нашої такої дискусії, тема окремої рефлексії. Бо, до прикладу, якщо ми займемо позицію по відношенню до дитини в контексті того, що ми такий от собі трикстер, такий от собі зухвалий, хитро зроблений трикстер, то, як ви розумієте, скоріш за все, це викличе страх і побоювання в нашого співрозмовника. Бо він буде всім своїм тілом розуміти, що, скоріш за все, тут його надурять, тут ніхто чесно з ним говорити не буде. Може бути таке, звичайно, може. Або якщо ми будемо в такому ж самому точно дитячому архетипі і комунікативному форматі невербальному спілкуватися, тобто займати таку дитячу, ну віддай мені, а так, а сяк, а давай, я більш правильні, ну змагатися за дорослу роль, то також, скоріш за все, у нас, можливо, не буде з ним контакту. Тому ми можемо або взяти ще більш дитячий фрейм, такий, щоб знизу-знизу, щоб дати йому можливість, незважаючи на те, що він дитина, але нібито він старша дитина, і нехай ось відчує себе в такому от форматі, нібито він головніший. Хоча насправді він живе в рамці архетипу дитина. Ну, це ви, можливо, бачили, коли є діти в сім'ї, декілька дітей, і хтось любить бути старшим, ну, в психологічному такому плані, і тому можна зайти з позиції ще молодшої дитини, маю на увазі не по віку, а по такому от сприйняттю психологічному. Оце вам як варіант, напрямок, куди можна подумати, якщо ви хочете навчитися комунікувати і досягати певного такого рапорту, коннекту з вашим співрозмовником, ну, набагато швидше, ефективніше, на роки, на десятиліття. Більше того, як робити комунікацію одразу, до прикладу, із спільнотою, в якій перебуває цей персонаж. Тобто ви можете через нього одразу комунікувати з його родиною. Тобто покомунікували з паном Петром, одначе це вплинуло навіть на його родину, і вона вас сприймає як, ну, того, хто їй корисний, з повагою до вас відноситься, чи ще там в якомусь форматі, але вас сприймає набагато лояльніше. Або якщо ви, ну, некоректно покомунікували з ним, то ви можете налаштувати на себе всю систему. Покомунікували, до прикладу, з поліцейським, і вся система, весь райвідділ проти вас. Ну, це, я думаю, не та історія, яку б ви б хотіли, щоб була про вас. Ви б хотіли, можливо, альтернативний варіант, коли ви покомунікували з одним представником райвідділу, і весь райвідділ вас вважає видатною там людиною, авторитетом і так далі, тому подібне. Ну, це я вже використовую свої такі метафори, приклади із юриспруденції. Ну, одначе, ви також можете оперувати цими такими мисленнєвими прикладами. Якщо вас цікавить щось більше, то обов'язково пишіть, і як буде час, то запишу окреме відео, бо, можливо, вас цікавлять ще якісь нюанси, пов'язані з вербальною та невербальною комунікацією, яку, як ви розумієте, я вам дам набагато глибше, ніж це прийнято в світі TikTok психології.